В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії з вами, як завжди, я, Інна Літовченко, вітаю. Сьогодні 25 листопада, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як письменники Іван Нечуй-Левицький і Клим Поліщук. Історик та етнограф Дмитро Яворницький, вшановується пам'ять українського генія Олександра Довженка. Також сьогодні відзначається Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. Ми вже повідомляли, що президент України Петро Порошенко присвоїв звання Герой України усім патріотам із Небесної Сотні, які полягли під час Революції Гідності на Євромайдані. Серед них четверо представників Житомирщини, зокрема Олександр Балюк, Яків Зайко, Сергій Кемський та Віктор Прохорчук. Слава героям!
Їм журавлі уже не закурличуть, не заспівають рідні солов'ї. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув її. І молиться із далей потойбічних за Україну, зморену від ран. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув Майдан.
Житомирщина продовжує позбуватися важких наслідків масштабної стихії. Бригади енергетиків та інших фахівців крок за кроком терпеливо відновлюють електропостачання населених пунктів. Вчора голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський знову провів з цього приводу засідання обласного оперативного штабу. Станом на сьогоднішній ранок знеструмленими залишаються ще 44 села.
Зокрема, протягом минулої доби фахівцями ДСНС в трьох населених пунктах Ємільчинського та в одному Черняхівського районів надано допомогу по зрізанню аварійних дерев та розчищенню ліній електропередач.
На даний час триває ліквідація надзвичайної ситуації природного характеру, яка сталася на території Житомирської області, пов'язана з тим, що в зв'язку з сильною ожеледдю пошкоджена лінія електропередач, пошкоджені трансформаторні підстанції, велика кількість населених пунктів, на жаль, залишається без світла. Зокрема, така ситуація практично по 20, 22 районах області.
Вже відбулася комісія, обласна комісія ТБНС, де чітко кожній зацікавленій службі, яка приймає безпосередню участь в ліквідації цієї надзвичайної ситуації, конкретизована задача. На даний час дуже активно працюють ремонтні бригади Житомиробленерго. До цієї роботи також долучилися і працівники лісового господарства. Також участь у процесі ліквідації приймають і рятувальники.
Станом на сьогодні на території області залишаються відключеними від електропостачання 104 населених пункти, 16 повітряних ліній по 10 кВ та 281 трансформаторних підстанцій. Загалом з 20 по 24 листопада для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації від управління ДСНС в області залучалось 82 чоловіки особового складу та 20 одиниць техніки.
І про ситуацію на фронтовому Донбасі і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. За минулу добу терористи 35 разів відкривали вогонь по позиціях українських воїнів і за весь період перемир'я більш як 3400 разів. На Донбасі третина опитаних жителів вважає, що жити на окупованій території вже неможливо. 60% громадян нарікають на гостру нестачу продуктів харчування. За висновком соціологів, на Донбасі росте покоління дітей війни. Президент України Петро Порошенко заявив, що питання про вступ нашої держави в НАТО буде вирішуватися на всеукраїнському референдумі. Президент Литви Даля Грибаускайте пообіцяла допомогти Україні зброєю. У найближчі дні Росія готує на поміч бойовикам уже восьмий за ліком так званий гуманітарний конвой. Рівень винагороди обіцяної за інформацією про збитий пасажирський літак «Боїнг 777» зріс до 47 мільйонів доларів. Уночі в Житомир внаслідок ротації повернулося кілька десятків кіборгів, воїнів 4-ї роти 2-го батальйону 95-ї аеромобільної бригади, які 2 тижні героїчно захищали Донецький аеропорт. Біля військової частини на Богунії хлопців зустрічали сотні житомирян, дякуючи десантникам за героїзм. Додам, що з таким же величезним запалом наших героїчних земляків по дорозі додому вітали кияни в Борисполі. Упродовж теми фронтового Донбасу благодійний фонд «Оберіг» просить громаду допомогти воїнам 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, які конче потребують теплих речей, спеціальної техніки тощо. Контактний телефон 097 250 87 11. Контактна адреса у Бердичеві, вулиця Європейська, 81.
Ще одна незвичайна подія стосується воїна Бердичівської бригади Олега Мудрука. Після важкого поранення на Донбасі та 4-місячного лікування він одружився з односельчанкою, яку кохав з молоду. Однак на повну реанімацію Олегу потрібні додаткові кошти. Телефон його молодої дружини Тетяни 096 938 20 07. Вона чекає на щиру фінансову допомогу благодійників. І ще про кілька резонансних подій повідомлень. 17 червня наступного року в Україні припинить своє існування аналогове телебачення і телемовлення перейде виключно на цифровий формат. Наступного тижня на свято введення у храм Пресвятої Богородиці 4 грудня свій день народження відзначить обласне телебачення. У Житомирі добове витрачання природного газу піднялося до рівня 400 тисяч кубометрів при нормі 219 тисяч. Житомирянин Володимир Демчук став чемпіоном Європи з кікбоксингу, а швед Магнус Карлсен захистив свій титул чемпіона світу з шахів, вигравши в індійця Ананда. В Саудівській Аравії чоловік подав на розлучення, коли після весілля побачив обличчя нареченої. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім дня, приємних і лише позитивних новин. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.